Доброго дня, вітання.
Якщо є питання, так задавайте, будь ласка, в коментарях. Півгодинки будемо відповідати, тільки, будь ласочка, хутчіше, тому що ви спочатку дивитесь 10 хвилин, а потім ми уходимо і нам прилітає, так, знаєте, ціла купа запитань.
Багато запитань.
Значить, запитання які? Мобілізація, будь ласка, догляд, будь ласка. Часткова власність, сумісна власність, сімейні справи, спадщина, будь ласка, запитуйте все, що хочете. Так.
Будемо відповідати одразу. Продовжу. Так, дивіться, з приводу того, як взагалі діяти, якщо треба підтвердити, що ви є єдиним сином і ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Зараз військкомати питають якусь чарівну довідку, єдину, де буде написано, що ви єдиний син. Але такої довідки РАЦСи не дають.
Це взагалі, знаєте, принеси те, не знаю що. <laughs> Типу такого, тільки це не смішно.
Так, ну це не смішно, тому що да, ми вже не один раз стали свідками того, як в РАЦСах, коли ми беремо дублікати свідоцтв про шлюб для того, щоб далі супроводжувати наших клієнтів по розлученню, ми бачимо, як багато чоловіків приходять і одразу говорять, що от до вас нас направив військкомат і сказав, що у РАЦСі даєте якусь чарівну довідку, виписку, витяг, що ми зараз прийдемо і підтвердимо, що ми єдині сини наших батьків. Але, на жаль, військкомат направляє відносно своїх, скажімо так, вимог, і дійсно такі зміни були у законодавстві, але чомусь не внесено змін, який як документ має називатися, як він формується і таке інше саме для РАЦСів. Тому одразу в ТЦК, коли вам ставлять таку вимогу, будь ласка, пишіть одразу заяву до військкомату, тобто ТЦК та СП, з роз'ясненням, який саме папірець треба принести, а це просто залишайте як заяву. Якщо не хочуть приймати, виходите до найближчої Укрпошти цінним листом, записом, повідомленням і кур'єром, надішліть, хай буде. І друге, коли приходите до РАЦСу, також залишайте, будь ласка, письмову заяву, що ви зверталися, тобто підтвердження факту, що ви виконували вимогу військкомату для того, щоб отримати підтвердження, але вам потім надає відповідь РАЦ, що вони такого не надають.
Знаєте, можливо, щось буде, якась, може, інструкція, може бути якась у них там прогрес, що вони якось синхронізуються взагалі і щось там почнуть видавати, але, розумієте, у нас не націлено на це, на полегшення людям збору документів, не націлена ця вся історія, націлена на затягування часу і на те, щоб ви не змогли довести свої підстави Для відстрочки, я так думаю. До речі, ще були питання, які стосувалися мобілізації щодо догляду, наприклад, про те, що, наприклад, є чоловік, який такого віку, так, що він може бути мобілізований. У нього є, наприклад, батько першої групи, є сестра, яка на пенсії, але не за віком,
Угу.
а за вислугою, наприклад. Такі, наприклад, є питання, чи мобілізують таку людину, чи ні. І я вам скажу, що тут така, знаєте, ситуація, що я особисто вважаю, що можуть. Тому що можуть до цієї історії і докупатися, тому що є момент непрацездатності, розумієте, того, хто має б доглядати батька. Тому тут всяке різне може бути, он є коментар.
Дар'я Орець пише: Доброго дня, питання стосовно спадщини. Якщо 2/3 квартири належать одній сестрі, 1/3 іншій. Сестра, якій належить 1/3, не згодна. Як розійтись миром в цій ситуації?
Не згодна з чим?
Дар'я, уточніть питання, не згодна з тим, щоб прийняти спадок, чи не згодна з поділом?
2/3 на 1/3.
Так, тобто, що саме з чим?
Ну, добре, окей, давайте пофантазуємо. Ну, якщо, наприклад, вона не згодна, а у вас так розподілена спадщина, то її ж згоди ніхто не питав, це ж воля померлого, я так розумію. Або так у вас були там...
А, хочу половину, Дар'я уточнила, хочу половину.
Да. І що? Ну, а як ви хочете розійтися з миром, Дар'я? Чому їй 1/3 дісталася? Так заповіт був написаний? Уточніть, будь ласка, чому їй дісталася 1/3? Тому що їй не повезло, чи така тяжка в неї доля, чи такий був заповіт, або така була сама розкладка майна перед тим, як померла людина, яка залишила це майно у спадок. Приватизація на вас. Тобто, можливо, батьки на вас приватизували, да, щось, а потім, коли сталася смерть, то вона вважає, що це несправедливо, що на вас і приватизували, і спадщину вам дісталося.
А, на неї нема.
Ну, я вам так скажу, вам повезло, їй не повезло. Тут питання вашого особистого підходу до цього. Ви маєте право лишити те так, як є. А можете їй щось там відписувати, якщо ви так вважаєте за потрібне. Ви ж питаєте, як рішити цю ситуацію з миром. З миром в вашому випадку рішити ситуацію, те рішити її так, як хоче ваша сестра.
Рішити ситуацію з миром і залишитися при більшій частині батьківського спадку, при тому, що вона вважає, що це несправедливо, не вийде.
Угу.
Тобто ви маєте обирати. Або ви лишаєте так, як вам вигідніше, або ви лишаєте так, як вона вважає по справедливості. Чому на вас була приватизація? Скоріш за все, тому що ви були прописані. Ну, я не ванга, не гадалка, ну я так собі думаю. Да? А чого ви були прописані, а вона не була прописана? Вона сама виписалася оттуда і пішла. Чи її там виписав хтось, розумієте? Момент справедливості теж він такий двоякий. Якщо вона сама виписалася, кудись ушла, вийшла заміж, уїхала, то вона мала думати, що вона робить. Могла би не виписуватися. Тобто думайте самі вже, як у вас це з моральної точки зору це все там є, і як воно вам, як вам зручніше, як вам вигідніше треба робити, я думаю. Ну, тому що я адвокат, я вважаю, що ви маєте переслідувати свої інтереси.
Угу.
А моменти вашої совісті я не можу коментувати, тому що тут насправді не все так чорно-біло, як ви сама кажете. Тут гораздо, гораздо все якось цікавіше.
Просто в запитанні це зазвичай не видно. Друзі, ще від вас дуже часте питання, коли ви питаєте, як можна розлучитися онлайн, коли ви перебуваєте за кордоном. Тому що там не було запитань ще. Якось я не бачу запитань. Друзі, будь ласка, пишіть зараз, тому що потім пізніше ми перевіряємо, що ви пишете, але не завжди є можливість одразу оперативно на все відповідати, тому пишіть, поки ми в онлайні. Але будемо старатися відповідати ще й на питання, які ви пишете після завершення ефіру. Також ви питаєте, от ви перебуваєте за кордоном. Наприклад, там жінка виїхала за кордон, чоловік залишився в Україні, що начебто були новини, що можна буде розлучатися онлайн, просто подавши якусь заявку кудись, яку заявку і дайте ресурс, куди цю заявку подати. Дивіться, досі, незважаючи на те, що в нас вже багато людей виїхало ще на початку точніше березня 22-го року, наприкінці лютого того року, так от, все одно, якщо ви маєте дітей, або якщо ви вдвох не маєте можливості в РАЦС разом прийти, у вас немає дітей, і ви хочете розлучитися і не можете прийти в РАЦС разом, то в такому разі вам треба звертатися виключно до суду. Немає зараз чарівної заяви, яку ви можете просто отак підписати, і без вашої участі вас онлайн розлучать.
Це знаєш, що вони, звідки вони взяли то?
Звідки? Що це таке?
Є така, типу, опція, що можна подати заяву на розлучення онлайн. Але Дивіться, розлучення в РАЦСі, коли воно відбувається по аналогії з укладенням шлюбу, ну, як раніше було. За один день ви не розлучитесь. Ви маєте подати заяву, а потім разом туди прийти.
Особисто.
Так, як на шлюб ви приходите разом і укладаєте шлюб, так і на розірвання ви приходите разом і розриваєте. Так, онлайн можна подати оцю заявку, вам обрати дату, коли ви прийдете, і розірвете шлюб. А саме розірвання шлюбу онлайн не відбувається. До речі, ще плутають оце онлайн, типу, чи можна якось так розвестися так, щоб не приймати в цьому участь, якщо всі там за кордоном і хто зна де. Так, можна розвестися, але це не онлайн. Це ви, наприклад, звертаєтесь до нас або до інших адвокатів, знаходите собі представників, які по договору про надання вам правової допомоги замість вас представляють ваші інтереси в суді, а ви туди просто не з'являєтесь, тому що ви маєте право по закону мати участь у справі через представника.
Угу.
Заяву про розлучення ви підписуєте власноручно, а подати її вже і вести справу від вашого імені може ваш представник. Тому, якщо у вас таке питання стоїть, можете звертатися, ще ви, в принципі, звертаєтеся досить регулярно. <laughs> Так що це не те, щоб онлайн, а це якби для вас удаленно, так би мовити. Для вас так, для нас ні, нам прийдеться цим займатися.
Так, тобто ви зрозуміли, просто онлайн-онлайн такого немає. Є питання, так? Чат, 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 зараз я допоможу. Час відображення. Так, є.
Скажіть, будь ласка, коли платник аліментів запевняє, що не має ніяких доходів, окрім пенсії, але купив іномарку, мої дії виконавчі? Слухайте,